Вітаю вас на каналі Медитацій Українською. На зв'язку Анастасія Чурина. Я провідник тета-сесій, ченнелінгу та автор зцілюючих медитацій. Зараз у вас буде можливість по-новому провідчувати себе творцем своєї реальності та взяти відповідальність за неї на глибшому рівні. Після виконання даної медитації ви почнете творити своє життя саме так, як хочеться, і обирати бажаний розвиток подій. Тому знайдіть комфортне тихе місце, де вас ніхто не буде турбувати. Займайте зручне положення тіла. Заплющуйте ваші очі і робіть повільний, усвідомлений вдих, глибокий, вивільняючий видих. Ще один вдих. І з видихом відпускайте всю напругу. Починайте відчувати, як з кожним вдихом ваше тіло наповнюється спокоєм, легкістю. І відчуйте зараз ваше серце. Послухайте, як воно б'ється. І уявіть, як воно гармонізує усі процеси у вашому організмі. І зараз кожна клітинка вашого тіла отримує розслаблення. Ви відпускаєте усі зажими, усі блоки з тіла. Розслабляються ваші стопи, ікри, коліна, бедра, розслабляється таз, статеві органи, сідниці, животик, усі внутрішні органи.
Розслабляється грудна клітина, руки, пальці рук. Розслабляється вся спина, прям кожен хребець, шия і розслабляється голова, все обличчя, мозок. Все ваше тіло повністю розслаблене, легке і невагоме. Відчуйте тепло, спокій, затишок. Ви перебуваєте в безпеці і тотально довіряєте процесу. Тепер усвідомлено повторюйте вголос або про себе наступні твердження. Я творець своєї реальності. Лише я обираю, якою саме буде моя реальність. Я в силах створювати своє життя таким, як мені хочеться. Я маю сили для того, щоб обирати найкращі шляхи для досягнення бажаного. Я відчуваю відповідальність за своє життя. Мені безпечно і легко взяти повністю відповідальність за своє життя. Відповідальність – це свобода. Я беру відповідальність за своє життя.
Кожна моя дія або бездіяльність – це мій вибір. Я наповну відчуваю, що картина мого життя залежить від моїх виборів. Я перестаю звинувачувати інших людей, обставини, події. Я усвідомлюю, що в мені є сила обирати найкращі шляхи. Я усвідомлюю, що в мені є сила для того, щоб створювати найбажанішу реальність. І зробіть зараз глибокий вдих, глибокий видих. І приготуйтеся до того, що зараз відбудеться розширення. Уявіть, як на вас прямо зараз починає литися золотиста енергія, яка дуже сильно переливається і світиться. І ця енергія дозволяє усвідомити, що ваше минуле, ваше теперішнє і ваше майбутнє – це лише ваша відповідальність. Ця золотиста енергія огортає кожну клітинку вашого тіла, закріплюючи відчуття відповідальності за абсолютно все, що відбувалося, відбувається і буде відбуватися у вашому житті. Тепер уявіть, як перед вами з'являється новий, осяяний безумовною любов'ю шлях, на який ви стаєте з відчуттям повної відповідальності за своє життя.
Насправді, ви можете обирати, як реагувати на ситуації та події. Ви можете обирати бути жертвою чи творцем. Ви можете обирати кайфувати чи сумувати. Ви можете обирати звинувачувати чи приймати. Що б не відбувалося у вашому житті, це завжди для вас, для вашого блага, зростання та розширення. Завжди все стається найкращим чином. Завжди все стається найвищим чином. Ви творець, і ви в силах обирати. Тепер запитайте у себе, якщо я відчуваю відповідальність за своє життя, то як я обираю жити? Що мені хочеться створювати? Як мені хочеться жити своє життя, коли я відчуваю відповідальність за нього? Дозвольте, щоб відповіді приходили вам легко, невимушено. Не напружуйтесь. І якщо я усвідомлюю, що кожна моя дія веде мене до бажаного, то які саме це будуть дії? Просто відчувайте те, що вам приходить, без напруги, контролю, тривожності. Тепер зробіть глибокий вдих, розслабляючий видих. Подякуйте собі за пророблену роботу над собою.
Відчуйте своє тіло. Повільно розплющуйте очі і повертайтеся в момент тут і зараз. Я рекомендую записати блокнот чи нотатки, свої думки і відчуття, можливо, ідеї, які вам прийшли. Сподіваюсь, ця медитація запустила позитивні зміни та дозволила на новому рівні відчути себе творцем своєї реальності. Я щиро дякую за те, що ви виконали мою медитацію. Обов'язково поділіться враженнями від медитації в коментарях. Та чи хочете ви ще більше таких практик від мене. Буду рада почитати ваш зворотній зв'язок. Обіймаю, надсилаю багато-багато любові.